Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу три потужних, але маловідомих інструмента для форматування і розміщення тексту чи будь-яких інших даних в клітинках. Я знаю, ця тема звучить досить банально, але я вам гарантую, ви дізнаєтесь про декілька нових можливостей для себе. Отож, скажімо, у мене є ось така таблиця з даними, і, можливо, якісь дані у мене займають дуже багато місця. Для прикладу, фарширована чорниця у нас буде коштувати 19 мільйонів гривень. Ось так. І якщо я, наприклад, звужу ось цей стовпчик трішки, ви можете помітити, що ось це значення у мене стало схожим на багато символів дієз. Якщо я наведу сюди курсор, то я, звичайно, можу побачити, яке тут значення, або якщо я розширю цей стовпець, ось так, я теж можу побачити, яке то значення. Але, звичайно ж, якщо в мене не дуже багато місця на робочому столі, або, можливо, я захочу збільшити масштаб трішки, і для того, щоб побачити все, що в мене є, мені доведеться звузити таблиці. Як ви бачите, вигляд не дуже зручний для сприйняття і для роботи з цією таблицею. Для того, щоб полегшити нам роботу з ось такою проблемою, я вам покажу кілька цікавих інструментів. Всі інструменти, або ж більшість з них, знаходяться в ось цій секції, в закладці «Основне», і ця секція називається «Вирівнювання». Я думаю, про більшість з них ви знаєте. Наприклад, якщо я візьму і розширю ось цей стовпчик, і, можливо, його розширю ось так, то ось ці три елементи, я думаю, ви здогадуєтесь, вирівнюють текст в комірці згори, посередині або знизу. Повернемось до мого дуже великого запису. Я класну ось тут двічі, щоб повернути його до звичайного розміру. Отже, як зробити так, щоб такої ситуації у нас не траплялось, і, можливо, щоб ми могли бачити більше даних або бачити дані, якщо вони досить довгі. Тут нам допоможе спеціальна опція або ж параметр в секції вирівнювання, який називається автопідбір ширини або ж підбір ширини. Цієї опції ось тут на панелі у нас немає, але ми можемо дістатись до неї, коли зайдемо у розширене меню налаштування вирівнювання, коли класнемо ось тут в правому нижньому куті цієї групи інструментів, і у нас ось тут з'явиться таке додаткове діалогове вікно. Тут нам потрібно активувати опцію «Автопідбір ширини». Коли я натискаю сюди і натискаю ОК, дивіться, що буде відбуватись з клітинкою, де вказана ціна для рядка номер 18. Ви можете помітити, що шрифт або ж розмір шрифту для даних в цій клітинці дещо зменшився. І якщо я зараз звужу цей стовпчик ще більше, то Excel буде автоматично змінювати розмір шрифта для цієї клітинки так, щоб дані завжди були видимі. На відміну від всіх інших даних, де опція автопідбору ширини не застосовується або ж не активована, тут Excel буде зменшувати розмір шрифта для даних в цій клітинці до мінімально можливого так, щоб дані завжди відображались і не було цієї ситуації, коли у нас тут знаходиться куча дієзів. Непогана опція, звичайно, цей розмір занадто маленький, але ми можемо його дещо розширити.
І, звичайно ж, застосувати аналогічну опцію і до інших клітинок. Ми можемо зайти сюди, знову зайти в опцію вирівнювання, активувати елемент автопідбір ширини і натиснути ОК. Тепер це значення теж видиме. Хоча, звичайно ж, ви розумієте, що ми не можемо цей підхід застосовувати для кожної клітинки в цьому стовпчику. Натомість ми можемо виділити весь стовпчик, ще раз зайти в цю опцію і в діалоговому вікні активувати опцію автопідбір ширини так, щоб тут була пташечка. Не чорний квадратик, а власне пташечка. Натискаємо ОК, і тепер в усіх клітинках Excel буде автоматично підбирати розмір шрифта так, щоб дані в цій клітинці завжди були видимі. Звичайно ж, тут єдина проблема, що не всі дані будуть виглядати однаково в плані розміру шрифтів, але перевага цього підходу в тому, що ми будемо бачити значення в абсолютно усіх клітинках, незалежно від ширини цього стовпчика. Якщо я класну ось тут двічі, то Excel вирівняє розмір цього стовпця так, щоб всі дані були видимі, використовуючи стандартний розмір шрифта у всій ось цій таблиці. Якщо я знову спробую зменшити розмір цього стовпця, то розмір шрифтів знову ж таки зміниться так, щоб всі дані були видимими. Окей, наступна дуже цікава опція – це автоперенесення тексту. У мене є ось цей стовпчик, який називається час свіжості. І тут набагато більше ширини або набагато більше простору в цьому стовпчику займають не власне дані, а заголовок або ж назва цього стовпчика. Тобто в ідеалі я, в принципі, хотів би звузити його дещо, щоб використовувати менше ширини екрана. Наприклад, звузити його ось так. Всі дані видимі, єдина проблема, що заголовок цього стовпчика не є повністю видимим. Тобто частина слова свіжості не є видимою, Excel його приховує. Які у нас є тут варіанти? Ми можемо, звичайно ж, класнути ось тут двічі, щоб розширити цей стовпчик назад до мінімальної ширини, яка необхідна, щоб повністю відображати всі дані. Або інший варіант, ми можемо зробити так, щоб Excel автоматично переносив слова так, щоб вони розбивались на багато рядків. Для цього у нас існує опція, яка називається перенесення тексту або ж переносити текст. Excel в підказці нам тут каже, що якщо ми активуємо цю опцію, то довгий текст буде розподілений на декілька рядків так, що ми матимемо змогу бачити абсолютно весь текст. Якщо я натисну ось сюди, ви можете побачити, що Excel розбив тепер час свіжості на два рядки. І я, наприклад, класну ось тут двічі, щоб підрівняти трішки висоту цього рядка і, можливо, трішки розширю цей стовпчик ось так. І ще раз класну тут двічі, щоб підрівняти висоту цього рядка ще раз. Зараз цей стовпчик у мене займає набагато менше місця. Останній параметр або ж останній спосіб адаптації чи підлаштування тексту, який ми використаємо, називається орієнтація тексту. Скажімо, ми хочемо змінити те, як виглядає або ж як орієнтований текст, який знаходиться в ось цьому рядку, щоб зекономити трішки більше місця.
І у нас тут є така спеціальна опція в секції вирівнювання, яка називається орієнтація. Ця опція дозволяє нам повертати текст, як ви бачите, по діагоналі або вертикалі. І вона зручна для того, коли потрібно підписати, наприклад, вузькі стовпці. Дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити так, щоб весь текст в назвах стовпців у нас був вертикальним. Тобто це буде виглядати ось так. Не дуже зручно, але тим не менше для деяких ситуацій спрацює. Інший варіант, якщо нам цей спосіб не підходить, ми можемо ще раз змінити, як виглядає цей текст, і зробити так, щоб текст був написаний вертикально. В такому випадку ми теж можемо зекономити досить непогану кількість простору на екрані. Інша опція, ми взагалі можемо зробити так, щоб наш текст відображався по діагоналі. Наприклад, ось так, за годинниковою стрілкою. Цей спосіб відображення теж економить простір, хоча, наприклад, час свіжості виглядає у мене досить дивно, наче цей текст написаний хвилькою. Тим не менше, як варіант, завжди це можна теж використати. Якщо я, наприклад, клацну ось тут двічі, то можете побачити, скільки простору ми зекономили. Наприклад, для ціни, для кількості, для дати зекономили трішки простору, для назви не дуже, для міста, наприклад, ось так. Готово. Ці три цікавих способи дуже зручні для тих, хто багато працює з таблицями, де потрібно використовувати назви, особливо в ситуаціях, коли ці назви обов'язково повинні бути видимими і зручними для читання. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, підписуйтесь до наших соціальних мереж, і ми почуємось з вами в наступному відео.